Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Kovi Light триста ка те, який вже з'явився в модельному ряді та доступний для покупки. Відмінною рисою є більш потужніший двигун в порівнянні з Kovi двісті п'ятдесят Lite. На новому трьохсотому Lite встановлений бензиновий одноциліндровий з балансувальним валом двигун Сі Бі Ес триста від компанії Zongshen. У верхній частині головки, що в блоку циліндра, має один розподільний вал та привід шестипластинчастим ланцюгом, чотирьохклапанний механізм газорозподілу з коромислами та роликовими штовхачами, що також називаються рокерами. Суха вага двигуна становить тридцять два кілограма. Також головною перевагою нової моделі є ціна самого двигуна. Електронна система запалювання двигуна сі ді ай, якій передбачено лише наявність електростартера. Система механічного стартера видалена, завдяки чому вдалося встановити шестиступінчату ка пе пе з багатодисковим щепленням у масляній ванні. Зменшити вагу та пришвидшити час запалювання, що не є важливим фактором в умовах змагань. В системі подачі палива в двигун Сі Бі Ес триста встановлено карбюратор пе ве ка тридцять чотири від ен бі бі Racing для досягнення найкращих налаштувань в новому агрегаті. Підвіска задня обладнана амортизаційною стійкою сі ес сі серії Base, в якій є можливістю зміни переднатягу пружини та регулювання жорсткістю відбою. Загальна довжина всього вузла у зборі чотириста вісімдесят міліметрів, загальний хід стиснення двісті п'ятдесят чотири міліметри. Через полегшений важільний механізм здійснено кріплення до маятника. Підвіска передня має встановлену вилку сі зі ес серії Base та має загальний діапазон двісті п'ятдесят дев'ять міліметрів ходу стиснення. Має загальну довжину дев'ятсот сорок міліметрів та сорок три міліметри діаметра пера. В свіжій новинці Light триста з'явилося важливе доповнення. Гальмівна система буде ідентичною з Kovi Pro. З огляду на досвід користувачів, гальма версії Pro показали себе з кращого боку, ніж гальмівна система Light. Тому супер та магістралі та гальмівні колодки у всіх версіях Kovi Light триста стануть аналогічними з версією Pro. Та самий приємний момент – оновлення ніяк не вплине на ціну версії Light триста. Також видозмінилася конструкція приводу спідометра. Датчик був перенесений у спеціально відведене місце, яке додало оперативності в реальному відображенні даних. Колеса в новому трьохсотому Light мають алюмінієві обіди на сталевих спицях. Одне із головних оновлень – це відмова від використання шин Yuanxing на користь балонів Cordial, яка є кращою за своїм складом та за профілем малюнка. Шини Cordial Tires мають перевагу в технологічній складовій та виготовлені якісніше за периметром рівномірності розподілу ваги покришки по колу. В свою чергу це зменшить дисбаланс на відміну від Yuanxing.
У комплектації, як і в попередній версії, встановлено якісний захист рук та блоки управління з двох сторін керма. Захисні кожухи захисту отримали чорний колір, який більш естетично підходить до облицювальних панелей та рами на чорному кольорі. Цифрова панель приладів, яка обладнана тахометром, спідометром та відображає заряд дванадцять вольт батареї, у всіх ендуро-мотоциклів Кові, що є стандартним рішенням для ендуро-мотоциклів. Головна передня лед-оптика з п'ятьма світлодіодами, з котрих три нижні працюють в режимі ближнього світла, а дві верхні освітлюють при дальньому світлі, що дозволяє охопити більше площі та видати яскравіше світло. Для більш детальної характеристики даного мотоцикла вам варто переходити на наш сайт, посилання на товар залишаємо у описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте з номерами, вказаними у вас на екрані, чи приходіть до нас за адресою місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Дідо. Також у нас ви зможете підібрати і аксесуари та екіпірування для даного мотоциклу. Наші менеджери сто відсотків нададуть вам приємну знижку, якщо ви захочете взяти в додаток до мотоцикла і їх. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку цьому відео, щоб не пропустити наступні відеоогляди на мототехніку, яка знаходиться в нашому мотосалоні.